Від мечовидного відростку до лобкової кости з надутим животиком кістки. Дві таких роблю, два відріза тейпу роблю і їх поділяю, роблю з них ось такі осьміножки, на три рівних частинки ділю. Потім я проклеюю знову по часовій стрілки, над пупком проклеїла якір. Потім надуваємо животик, і як в перший раз ми робили наш равлик, да, животик надутий, а самі смужки я проклею без натяжіння. Це в мене не заломи, це шкіра піднялась за тейпом. Так? І ще раз надуваю животик, проклеюю. І ще раз надула животик і проклеїла. Так? Ось видні конволюції у мене, бачите? І другу тепер аплікацію. Тепер внизу під пупком якраз, да, проекції тут. І далі ми знов надули животик і продовжуємо проклейку. Така аплікація, вона зручна, якщо у людини великий живіт, можемо проклеювати. Якраз ми проклеїли зону тонкого кишківника. Теж ви можете цю аплікацію поєднувати з іншими, з якими вам захочеться поєднати для там, лімфодренажу, наприклад, зони боків, бочків ваших, да, чи там, стегон, ви можете це робити. Але поверху ми вже нічого не проклеюємо.